Сьогодні на календарі в нас гарне свято — День сільської жінки. Та в селі це свято не святкують, бо в сільських жінок на щодень є своя робота. І так з року в рік на селі гаряча пора. Місто теж не святкує це свято, бо місто і село — це ніби два різних світи, наче два береги однієї річки життя. А я сьогодні хочу щиро привітати всіх вас, мої дорогі сільські жінки. Я щиро зичу вам міцного здоров'я, я зичу вам витримки, любові, радості, життєвої сили. І саме сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами згадали наших найрідніших, наших матерів, бабусь, кутян, усіх тих, хто уже відлетів в далекі засвітки та в останню дорогу тримав свічечку до Бога в своїх зболених, натручених руках. Шана вам і низький уклін, наші найкращі в світі матері. І сьогодні моя посвята для вас усіх, мої сільські жінки. Вона не мала розкоші, багатства, в салонах зроду віку не була. Та дав їй Бог просте, одвічне щастя. Вона селянкою на світі цім жила. Купала зрання душу в росах срібних, сушило погляд сонце у степах. Пшеничні коси в кучері завили вітри, що мандрували по полях. І з року в рік у неї є робота, господар, діти, хворий чоловік. Уміла щиро так життям радіти, хоча нелегкий ліг на скроні сніг. З піснями хвацько буряки сапала, косила, жала, в лісі теж вона. І сили ті сама не зна де й брала. Отак, як всі, вона селом жила.
Пахне рідне село,
пахне рідне село,
тишиною лугів,
тишиною лугів,
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв,
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Вона не носить Гуччі чи Армані, під хусткою ховає сивину. Ніхто не величає її пані, одна, як перст, зосталась на біду. Село її вже віддзвеніло косами, забуте світом, владними людьми. Вона ж барвистими покосами квічає в своїй хаті образи. Господи, спаси і сохрани нас грішних. А діячі поважні ділять владу. В селі одна принада їм земля, а жінка, що землі себе віддала, їм не потрібна, їм вона чужа. Коли я чую ту колючу мову, пече мені на серці біль тавром. Спинітесь, пані і панове, всі ваші статки то ніщо. Її ж багатства грішми не злічити. Її багатство — згорблені роки.
Всім можновладцям треба поклонитись доземно вам, мої сільські жінки, з любов'ю і шаною до вас, горда тим, що я сільська жінка. Ваша Ніна Метельська.